Доброго дня усім, магазин Автоген. І у нас на огляді підкрилочки на автомобіль Nissan Note першого покоління, який випускався з 2005 по 2013 рік. Це саме модельні підкрилки для цього автомобіля, і вони йдуть збільшені. Вони закривають більше арки, ніж ті підкрилки, які йдуть у автомобіля з заводу. І саме їхній великий плюс — це їхній матеріал. Це йде пластик, схожий на капрон, який фактично дуже важко поламати. Їх можна згинати, бити, і з ними нічого не буде. Зимою вони також не твердіють, і з ними довговічні підкрилки, скажімо так. Плюс їхня збільшена форма. Отже, конкретно по підкрилочкам. В передніх, як бачите, йдуть заходики під бампер спереду, попереду. Іде оце місце для вирізання, це транспортувальна заглушка, тут у вас стійка проходить, ви їх зрізаєте при установці. І всі підкрилки йдуть з заводськими мітками для установки. Тобто, де ось мітки, ви собі робите отвори і до них установлюєте. Також є можливість їх установлювати так, щоб оця частина була видна із-за крила, вона вам буде захищати крило від піскострую. Або якщо ви хочете встановити як заводські, то ось мітки, ви по ним вирізаєте і зрізаєте цей бортик і встановлюєте їх, як стояли в автомобілі заводу. Така ж аналогічна ситуація з задніми. Ось місце під стойки, де ви прорізаєте, ось тут проходять вони, також місця для установки. Ось такі підкрилочки. Це магазин Автоген. Заходьте, підписуйтесь на канал, заходьте на наш сайт. Дивіться, у нас багато різних товарів.